Друзі, вітаю! Сьогодні я завітав в притулок на Позняках на Мишуги, привіз сухий корм, смаколики, вологий корм, наповнювачі, а також засоби для прибирання, хімія. Зараз котики вже готові, будемо вечеряти. Да, кисульчики? Зараз буде ням-ням. Ням-ням, мої хороші, ням-ням. Мур-мур-мур, да. Так, киса. На. Киса, на, на. Ось так. Киса, ось. Сюда, киса. На, ням-ням. На, кисульки.
Две кошки залезли туда вовнутрь, наверное. Нет, есть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать. А, семнадцать.
Сейчас підемо ще.
Где еще?
Мурчання таке. Муркотіння.
Угу.
Зараз підемо до собачок. Де наші собачки?
А вон еще кошки под этим.
Собані.
Вон она.
Собані. Собані наші. Будем кушать?
Так, так, так.
Кушать будем? Собані. О, собані. І тут собаня. І кисеньки тут є. Кисеньки, он там собаня сидить.
Тут две собачки, кошки.
Кицюні сидять. А що це вони там в клеточці сидять?
Они там спят.
Будем кушать?
Две, две здесь и две там.
Ням-ням будем? Кисунька.
Вот.
Осторожно.
Еще.
Кисонька. А хто там сидить? Там хтось сидить, да?
Это Борис там, Борис.
Борис?
Борис, да.
Ой. А він спав, ми його розбудили.
Вот, раз, два, три, четыре, пять.
Вон кисонька.
И, вот, и там внизу вот шесть.
І вон на подушечці сидить кисонька.
Сиамская.
Вони всі спали, ми їх роз...
Это, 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 это вот этих двух я сегодня его кастрировала, а это стерилизовала.
розбуркали їх. Ага.
А